Привіт вам, мої люди! Слухайте, ми, звісно, пропустили оце ШОС, ВВХ і так далі, але я вважаю, що ми з вами все ж таки нічого важливого не пропустили. Важливе воно, знаєте де? Воно в отих е, цікавих яскравих коробочках з бантиком, які залишилися після дня народження ВВХ. А, тому я пропоную нам в них трошечки позазирати. Ну, скажіть, це набагато цікавіше подивитися, що Путіну подарували на його день народження, на сімдесят другий день народження. Тобто Путін на рік став ближчим до смерті. Ну, скажіть, це приємно. Ну, скажіть. Ну, і, звісно ж, цікаво подивитися, які презенти залишилися у Путіна після дня народження. Ну, давайте подивимося. По-перше, хто привітав Путіна з днем народження? Лукашенко приїхав особисто. Лукашенко сказав: лучший мой подарочек – это я.
Ваше превосходительство, уважаемый Александр Григорьевич.
Какое превосходительство? Где ты это видишь?
І приїхав до Путіна в його Новоогарьово. Ну, або де там у нього розположений бункер. В Сочах, на жаль, Путін не відпочивав цього року, тому що, каже, там літають українські дрони, це тепер їх місце відпочинку, там тепер ненадійно, там тепер небезпечно, тому в бункері воно буде якось, знаєте, більш уютно і по-домашньому. Тому поки Путін сидів в бункері і приймав там Лукашенка, до речі, він чомусь не поїхав зустрічати його на аеродром, там його якісь путінські посіпаки зустрічали, якимось словом величали, величество, превосходительство.
Ваше превосходительство.
Коротше, якось прямо дуже були вони йому раді, тому що по факту до Путіна більше з друзів ніхто не приїхав. А подзвонив Путіну президент Туреччини Таїп Ердоган і, кажуть, навіть надіслав йому якийсь дуже важливий і дуже коштовний подарунок, навіть більший по е, затратності деньог, ніж вони очікували. Хоча, знову ж таки, міг витратити просто тридцять баксів на пейджер і все. Ми би всім світом по долару скинулися, взагалі не шкода. Але ні, Ердоган вибрав якийсь інший подарунок, можливо, більш дорогий пейджер, знаєте, з більш відкладеним ефектом. Ну, подивимося. А хто написав Путіну листівочку? Ну, як листівочку? Телеграмму. Знаєте, от это, дорогой ВВХ, ТЧК. Пожелать тебе хотим ЗПТ, ну і так далі. Значить, хто привітав? Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян, президент ЦАР, президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв і король Бахрейну Шейх Хамад бен Іса Аль-Халіфа. Всі вони відправили Путіну телеграмку. А дехто навіть примудрився написати про Путіна в газетці. Уявіть собі, написав в газетці про те, що у Путіна день народження. Е, значить, Туркменістан, президент Туркменістану Бердимухамедов вирішив в місцевій газеті дати оголошення. Ну, знаєте, як раніше оце М плюс Ж шукає Ж плюс М для совместного времяпрепровождения. От там десь між оцими всіма оголошеннями була ем, стаття, присвячена Путіну. Ну, як статтейка така, знаєте, заметка про вашого мальчика. А, ну що ж, ем, поки Путін читає газетки від Туркменістана, ну і давайте так, чесно, да, от газетка, вона завжди дуже е, удобна, дуже е, знадобиться і завжди незамінниме средство, враховуючи те, що це Росія. З бумагою у них там, я нагадаю, проблеми вже давно. Тому газетку я би, знаєте, поберегла до лучших времен. Ну, а що ж подарувало Путіну Україна? По-перше, Україна подарувала Путіну Крим. Ну, не в сенсі того, що тепер це не окупований півострів, забирайте його собі, а Україна подарувала йому вибухи в Криму. Пам'ятаєте, минулого року ми на день народження Путіна презентували йому бавовну на Кримському мосту. Пам'ятаєте? А цього року Україна подарувала йому е, вибухи на нафтобазі, е, ну там кажуть, нафтовий термінал, правда, там не просто нафтобаза, знаєте, там нафтовий термінал перевалочний в Феодосії. Ну і якщо порівнювати з квітами, знаєте, як кажуть, якщо квіти подаровані від душі, то, а, значить, вони будуть стояти там тиждень, два тижні. Так от, якщо по цій аналогії розраховувати, то дивіться, а, вибухи на нафтобазі, вони були подаровані від душі, від душі української, тому що горить третій день. І мені здається, буде горіти ще довго, бо вони вже перестали його тушити. Бо кажуть, що тільки воду переводять, тому просто ждуть, коли перестане горіти. Ждати будуть, походу, довго, бо горіти там є чому. Ті нафтобази, вони не тільки для, або не стільки для народу були, скільки для, по-перше, снабження російської армії, а по-друге, для того, щоб того всього палива вистачало ще на пересилку російської армії до окупованих територій. Ну і, звісно, Україна подарувала заблоковані російські телеканали «Росія один», «Соловйов», «Вєсті», «Росія двадцять чотири». Всі не працювали в день народження В В Х. А значить, народу населенню було, значить, трошечки дано часу для того, щоб включити своє оце сіре віщество, оцей свій мозочок малесенький, і трошечки подумати на досугі над тим, що ж вони зробили неправильно в тому житті.
А, Хоча, знову ж таки, є декілька контроверсійних версій, бо я вважаю, що це все ж таки подарунок від українських спецслужб, а той же Роман Цимбалюк каже про те, що це все ж таки, здається, російські хакери. І таким чином вони намагалися знищити е, всі попередні випуски цих самих ток-шоу, тому що вони є нічим іншим, як явка із повинной. Тобто це задокументовані злочини не лише російської пропаганди, а і російського війська, і російського військового керівництва, оскільки кожного дня вони показують знищені і стерті з лиця українські міста
Расчеты минометов «Тюльпан» уничтожили очередной населенный пункт.
і народа, якого там не залишилося, українського народу. Тому це є злочинами, які задокументовані, записані і зберігалися на території Росії. А, Хоча, яка різниця, хто це зробив? Якщо вони думають, що знищивши всі ці докази, вони зняли з себе всю провину, то ні, оскільки і в Україні, і в інших містах Європи є сервери, які зберігають всі ці їхні відеофайли у віках, щоби а, на суді в Гаазі було що подивитися. Ваші думки ви можете залишати під цим самим відео. От такі підсумки дня народження В В Х маємо. Ну а ми традиційно кажемо ШОС. До наступних зустрічей в ефірі. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па!